Попрощатися з військовослужбовцем Олександром Свентухом зібралися побратими та рідні. Чоловік загинув 12 квітня 2024 року у селі Георгіївка Донецької області. До лав Збройних сил, розказує його колега Ірина, був призваний після звільнення Херсона.
Була дуже гарна людина, з якою спілкувалися, працювали разом. Дуже шкода, що його забрали на той світ. Він працював на складі. Він був гарною людиною, хорошим другом. Коли нас звільнили, і він пішов.
У Олександра Свентуха залишилися матір, сестра і племінник. За 2 місяці йому мало б виповнитися 40 років. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.